Так, друзі, всім привіт. Хочу вам показати відео, де в нас стоїть бичок роковий. Раніше вже я вам його показував. Такий вже великий, гарний. Ось такий бичок. Зробили йому ось таке місце тут. Досить непогано. І він тут зараз стоїть, тому що вже скоро, досить скоро, у нас буде м- телитися корова, отелюватись, і буде знов теля. І йому треба місце. Ось, тому перевели його сюди. Зробили таке непогане місце, і зараз він тут. Тут у нас, до речі, е- стоїть каша. Каша, якою ми годуємо наших тваринок. Погано видно. Ось так. Таке місце для неї. Вона коли звариться, вона гаряча. І ми її завозимо сюди. І тут теж тепло. Ось такі справи. Да, і ще, можливо, зробимо ось тут таку клітку. Буде для гусей. Тут місця досить багато, його вистачає абсолютно багато. І буде, я думаю, буде дуже добре. Ось такі справи. Він ще трошки скучає, тому що вчора тільки ми його сюди перевели. І він трошки скучає зараз. Ось такі справи. Тому звикає. Зараз він звикає до нового місця. Таке непогане місце маємо. Ось так. Так, друзі, бичок у нас стояв ось тут, було його місце. І тепер ми його переселили туди. Тут буде стоять, якщо дасть Бог життя, буде теля. І так, кури, качки, гуси. Я вам теж давно вже не показував. Зараз покажу все. Все воно у нас зараз змінилося. Е, і у нас вони зараз всі разом. Тут вони всі разом. Кругом, цеплята, <laughs> качки, да, індокачка. Ось, і там десь гуси. Все вам хочу показати, тому що все змінилося, все ми перемістили. Ось як вони біжать за мною. Тю-тю-тю-тю-тю. Ось так біжать. Чому об'єднали? Тому що е, город ми підгорували, і там треба було звільнити місце. Вони були у нас там. І зараз вони всі разом. Ось тут у мене гуси. Вже такі великі. Чого ви кричите, людочки милі? Ось тут у мене гуси.
Ех, да, друзі, гусей ми вже, е, гусей ми вже рубали. Е, двоє. Вже зараз їх менше, але плануємо, якщо все добре, то може лишимо собі, е, щоб неслися для яєць. Ось там вони зараз сидять. Ну, ми їх теж будемо закривати туди, де зараз бичок. Ось, там буде їхнє місце. А качки, цеплята, кури. Це мої молоденькі кури, які в мене були з інкубатора. Ось це. Качки. Це все у нас буде разом. Поки на даний момент. Там ось кури. Будуть вони разом, тому що теж поки що для них немає ніякого місця. Ось це ті старші, які у мене були. Дві качечки і качур. Там теж кури. А кури зараз поки що ось тут. Качки, кури, ось тут вони сидять. Тут у них є світло. Качки і кури, до речі, все добре, вони не б'ються. Добре собі разом сидять і все. Місця для них вистачає, кури на полочках, на драбинках, а качки знизу. І місця вистачає, все добре. Качок, до речі, теж ми вже рубали. І ось так вони зараз тут поживають. Потім, можливо, придумаємо теж для них якесь місце, тому що індокачок планую ще лишити собі. А зараз ось так сидять вони тут. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо вам цікаві мої відео, то обов'язково підтримуйте лайком і підтримуйте підпискою, щоб я бачив, що ви цікавитесь цим. І тоді мені приємно для вас працювати. Маю стимул. Ось так. Все дуже змінилося. Слідкуйте, щоб не пропускати нові відео.